Дорогі глядачі, сніданок з 1 плюс 1» в прямому ефірі. І сьогодні ефір сніданку присвячений Харкову. Сьогодні ми з Харковом і наші колеги, велика команда, також там і е, будуть спілкуватися наживо з мешканцями Харкова. І е, хочеться таким чином підтримати харків'ян, поговорити про те, як вони тримаються, як вони живуть, як вони відновлюються попри все, попри ті складні і жахливі умови. Відрядили велику команду знімальну Групу по сніданку з 1 плюс 1, Вони вже приїхали вчора. Відчули той самий вайб, енергетику Харкова тут і зараз. І ми передаємо слово нашим колегам Єгор Гордієв, Неля Шевкопляс і їхні гості. Ми будемо сьогодні різні зрізи робити. Та і ми будемо говорити і просто з людьми вчора. Ви правильно кажете, ми з багатьма поспілкувалися в різних районах. Будемо говорити і з чиновниками, і з рятувальниками, і з медиками, геть з різними людьми, які тримають незламне Харків. Зараз є така м тактична історія, ворог застосовує. називається вона подвійний удар. Це коли б'ють в одну ціль з невеличкою паузою, приїжджають е, рятувальники. рятувальники, медики і другий удар туди ж. Зрозуміло, що і рятувальники, і медики під величезним ударом це воєнний злочин, але ну, хто ж, як каже, зупиняє. Ви Сусідів. точно пам'ятаєте історію, яка трапилася буквально от минулого тижня, якраз у ці подвійні удари, які були нанесені по Харкову. Тоді величезна група рятувальників працювала на місці взагалі цих ударів. І ви точно бачили, на жаль, загиблого 52-річного рятувальника Владислава Логінова і його сина, який працював зовсім поруч там за декілька будинків. І е, під час прильоту цього шахеда він розумів, що скоріш за все цей дрон впав туди, де власне знаходиться його батько і інші водії. Пожежники і не, і не лише водії одним словом, це насправді такі жахливі кадри, які облетіли весь світ, і ми хочемо просто показати взагалі призму того, що насправді наші рятувальники, наші поліцейські, наші медики вони знаходяться попри те, що, начебто, от місто живе, так ми бачимо, що все нормально, все. Але коли трапляються атаки, коли трапляються прильоти, ці люди перші в зоні ризику, я би підожди, я хотіла би згадати якраз тих трьох загиблих рятувальників. От 52-річного Владислава Логінова, про якого я вже сказала, 32-річного Сергія Байделінова і 41-річного Володимира Матюшенко вічна пам'ять загиблим героям. Вони робили свою роботу, вони захищали нас, але на жаль, через такі подвійні удари, через цю та тактику вони загинули. Напроти нас начальник головного управління ДСНС України у Харківській області Артем Артема Схоховтемо, вітаємо вас. Доброго, ранку, Доброго ранку ось цей подвійний удар, який застосовують росіяни. Він якось змінив вашу роботу, вашу логістику. Ну, у нас спочатку війни були певні алгоритми напрацьовані щодо протидії, щодо підготовки до можливих подібних випадків. І я хочу зауважити, що ці алгоритми наші вони постійно змінюються. Ми пристосовуємося під якісь там нові враження, які ворог застосовує. Ми робимо висновки і щось ми там прибираємо за своїх алгоритмів, щось додаємо. Безумовно, це трагедія. Трагедія дуже така відчутна для нашого колектива в цілому. Безумовно, відразу втратити трьох співробітників це, мабуть, чомусь непоправна така трагедія. Але ж ми до цього готові. Ці хлопці загинули як герої. Вони рятували людей. І в мене особисто сумнівів немає, що був цинічний, навмисний удар саме по рятувальникам, саме по тим, хто. Працював саме по тим, хто ліквідував, саме по тим, хто рятував. І, до речі, так сталося, що загинули наших хлопців. У нас ще там є один співробітник травмований, mm -hmm. там є ще один співробітник травмований Національної поліції. І там же ж були не лише рятувальники. Поліцейські там була екстрена медична допомога. Uh -huh. Там було багато людей, які забезпечували ці роботи, і це був навмисний удар саме по тим, хто рятує. Ну, от ми власне про те й кажемо, що на жаль, зараз і нас поліція, і ДСНС, і е, медики, які екстрено виїжджають одразу на місце там, наприклад, прильоту. Вони перші в зони ризику, тому що вони мають виконувати свою роботу, але тим не менш е, вони під постійною загрозою перебувають. Ви знаєте, що за тільки ті жахливі історії дізналися про те, що це фактично Мені підряди часто в вашій роботі. Це спадкоємна історія. Батько, син не продовжують роботу, і такі історії дають зрозуміти зріз професії, так, як це відбувається. А взагалі, от, таких сімейних, як каже, Ігор да, підрядів працює. Да, Родини є традиції, безумовно. Працює. І це дуже добре. От е, як у вас всередині колективу зараз, враховуючи те, що ви зараз під подвійним ударом? Ви спілкуєтесь, збираєтесь колективом, е, якось там, може, сімейні наради вже загальні. Моралі, та? там, Як, от, от, про що говорите? От, ну, це ж, це ж, ви ж люди в першу чергу. Ви ж люди. Рядувальники теж люди, і тут я вважаю, що треба розділити те, що стосується, ну, скажімо так, приватного спілкування да, в колективі, і бойову роботу. Якщо ми про бойову роботу кажемо, то є певні там побоювання, є певні там. Страхи навіть, але ну, якщо е, прибули на місце виклику, да, і коли підрозділи приступають до бойової роботи, там вже включається професіоналізм, там вже включається фаховість, там кожен знає свої дії і там е, є вже професійна робота. А в колективах ну, наша робота пов'язана з ризиком. Ми це розуміємо. Ну, хлопців є можливість перезавантажитись. Ну, от, наприклад, вихідні, щоб там відіспатися можна було, відійти морально, відійти фізично і якось набратися знову сил, тому що робота ж не припиняється. Ну щодо вихідних, коли розпочалася війна з перших днів, були переведені всі наші підрозділи на казарменний режим. Тобто хтось знаходився там, де найгарячіше було, цілодобово, без змін на підрозділах, десь працювали через добу. Зараз ми вийшли на такий режим. Зараз ми чергуємо в режимі дві доби чергування і чотири доби відпочинку. Okay. В такому режимі, наскільки я знаю, на сьогодні функціонує лише харківський горизонт рятувальників. Вся держава функціонує в режимі одна доба і три доби відпочинку. Сутки тобто, троє, як кажуть, так? так? Да. це зрозуміло. Тобто що ми, у нас так? дещо uh -huh. напруженіший режим, але ж це відповідає викликам, які зараз є на Харківщині. Артем щоб ви просто зрозуміли, що всі це в країні розуміють зараз? Ми спеціально робимо цей ефір для цього, щоб розуміли, яка Харків точка зараз. Ще раз співчуття вашим колегам і, е і приносимо вам та вам від всіх глядачів і величезного вам подяка. За мить після ДСНС, представники поліції. Ми ж покритих збираємо всі зрізи з усіх людей, з усіх верств, з усіх служб, які роблять Харків Незлавним. За мить повертаємось.